Сьогодні для наших хлопців з Кам'янського, які виконують бойові завдання на Харківському напрямку, від громадської організації «Бджола» передаємо автівку, передаємо дизель-генератор та 8 FPV-дронів для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вам це обладнання добре послужило у вашій надважливій для нашої країни справи. І щоб ці хлопці наші поверталися додому живими та неушкодженими. Вічна пам'ять і слава тим, хто віддав життя за кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава!
Ми тримаємось, там не дуже так легко нашим хлопцям. Підтримка нашого міста гріє душу. Нас чекають в тилу, підтримують в тилу. Це нас більше мотивує, що у нас тил якось дуже захищений.